Данські пенсіонери є самою забезпеченою категорією населення в Данії, і зараз ви дізнаєтеся чому. І сьогодні я розповім відео про данські пенсії, скільки отримають пенсіонери в середньому, з чого складається данська пенсія, на що можна розраховувати, якщо ви живете і працюєте в Данії, і чому пенсіонери вважаються однією з найзабезпеченіших верств населення в Данії. Ну і не тільки в Данії, мені здається, що взагалом в Західній Європі, да, пенсіонери живуть непогано. Дивіться, якщо ми тільки подивимося з вами на суму е, данської базової пенсії, то ця сума дуже невелика, як для країни, де рівень життя високий і все коштує дорого. От базова ставка для людини, яка живе сама, для самотньої людини, вона приблизно тисяча доларів, це шість тисяч шістсот дев'яносто чотири крони на двадцять третій рік складає. Якщо людина одружена, то ця базова сума, вона буде такою самою. Просто потім йдуть надбавки, в яких регулюється, якби залежить, чи людина самотня, чи не самотня, там надбавка більше чи менше. Для самотньої людини надбавка складає більше навіть, ніж сама базова ставка, сім тисяч сімсот сорок п'ять крон. Для людини, яка одружена або з кимось живе, три тисячі дев'ятсот шістдесят три крони. І того виходить, що сумарна пенсія, базова плюс надбавки, для самотньої людини в Данії складає в двадцять третьому році чотирнадцять тисяч чотириста тридцять дев'ять крон, для людини, яка живе з кимось або в парі, десять тисяч шістсот п'ятдесят сім крон до податку. В Данці, в Данці, в Данії пенсія оподатковується. Єдине, що пенсіонери не платять, це вісім відсотків А М Бідрау, тому що А М Бідрау – це є Arbejdsmarkedsbidrag, це внесок на ринок праці, а, як ви розумієте, пенсіонерам вже нема що платити на ринок праці, тому що вони вже на пенсії, тому вони платять податки просто на вісім відсотків менше, ніж ми, працююче населення. Ну і плюс вони вже не роблять пенсійних відрахувань, тому що вони вже на пенсії. От якщо ми візьмемо пенсію самотньої людини чотирнадцять тисяч чотириста тридцять дев'ять, це трошки менше, ніж дві тисячі євро до податків. Да? Ми ще віднімаємо податки і, можливо, на руки людина отримає там одинадцять тисяч крон чи одинадцять з чимось, це, не знаю, може там тисяча сімсот, тисяча шістсот євро. Скажете, ну, як же може бути, як же можуть вважатися пенсіонери одним з найнебезпечніших верств населення або одною з най-, найзабезпеченіших верств населення, якщо вони менше двох тисяч євро на руки отримують?
То послухайте, друзі, це ж тільки, це тільки базова пенсія, це то, що отримують всі, незалежно від того, скільки ти працював. А пенсія в Данії, вона складається ще, окрім частини фолькепенсіон або е, народної пенсії, да, державної пенсії, вона ще е, складає частину того, що ви самі собі не відкладали. І ви, як людина, яка працює в Данії, е, я майже впевнена, що за вас роботодавець е, частину пенсії платить, і ви самі ще відкладаєте. Звичайно, я не говорю зараз, якщо ви приїхали е, по візі практиканта в Данії, я не знаю, які ви там спеціальні умови, можливо, там студенти і практиканти, або ті люди, які на обмеженій по терміні, по терміну візі, наприклад, там на рік тільки приїжджають, да, я не знаю, наскільки вам резонно за той рік відкладати гроші, знаючи, що, наприклад, ви потім повернетеся в Україну чи в іншу країну, і, ну, ви все одно не будете отримувати пенсію в Данії, можливо, там є нюанси. Але якщо ви проживаєте в Данії постійно, да, або там на робочій візі, і ви плануєте тут проживати, то я сподіваюся, що ви відкладаєте гроші на пенсію, і в більшості випадків роботодавець теж за вас платить. Так от, як буде виглядати пенсія людини, яка працює? Пенсія людини, яка працює і яка відкладає від десяти до п'ятнадцяти відсотків від своєї пенсії, в смислі сумарно, не тільки ви п'ятнадцять відсотків, а, наприклад, роботодавець за вас вісім відсотків платить, а ви сім відсотків, да, і сумарно виходить п'ятнадцять відсотків. Так от, якщо ви відкладаєте з молодості, да, з того часу, коли вам там двадцять-тридцять років, якщо ви будете відкладати десять-п'ятнадцять відсотків у пенсію, на вашу майбутню пенсію, то коли ви вийдете на пенсію, ваш дохід буде приблизно, приблизно від сімдесяти до вісімдесяти відсотків вашої теперішньої зарплатні. Плюс враховуйте те, що ви не будете платити вісім відсотків податку, як ви платите зараз, то ви собі можете порахувати. Наприклад, ну, наприклад, просто легше рахувати, да, якщо там е, рівні суми. Якщо ви зараз отримуєте сто тисяч крон в місяць, я сказала, наприклад, я знаю, що багато з вас не отримує таку суму, сто тисяч крон в місяць, якщо ви отримуєте зараз, то ваша пенсія буде сімдесят-вісімдесят тисяч крон в місяць до податку. Якщо зараз на руки з ста тисяч крон ви отримуєте п'ятдесят п'ять тисяч крон чистими, то коли ви будете відраховувати з сімдесяти тисяч крон чистими, то не забудьте не рахувати вісім відсотків, які зараз з вас знімають, потім з вас їх не будуть знімати. Тобто ви будете платити тільки бундскат, комунальний, ну і, звичайно, якщо у вас буде дуже висока пенсія, то топскат з вас теж, скоріш за все, знімуть. Тут ви теж можете сказати, окей, все одно, як вони можуть вважатися забезпеченими, якщо Навіть відкладаючи на пенсію кожен рік наступні тридцять-сорок років, дохід на пенсії буде нижчий, ніж зарплата, яку ви отримаєте сьогодні. Як же вони будуть вважатися забезпеченими? А це тому, мої хороші, що коли ви молоді, у вас ще нічого немає. Ви починаєте будувати свої активи з молодості. Да? Ви закінчили університет, у вас ще немає будинку, у вас немає квартири, у вас виплаченої, у вас, скоріш за все, коли ви там починаєте будувати сім'ю, у вас з'являються діти. Тобто у вас expenses, або те, на що ви витрачаєте гроші з вашої зарплатні, у вас от стільки тих витрат. Вам потрібно е, запла- ви, зробити виплати по іпотеці. Якщо у вас є автомобіль, скоріш за все, ви теж його взяли, якщо він якийсь дорогий, ви взяли його в кредит, вам треба виплачувати це. У вас маленькі діти, їм треба їсти, їм треба одягатися, їм треба платити за садочок. І е, навіть якщо ви отримуєте дитячі гроші, е, вони все одно недостатні для того, щоб покрити витрати на садочок. Наприклад, vuggestue, да, це яслі до трьох років, в нас коштували чотири тисячі, здається, сімсот крон, і в нас одна дитина. Уявіть, якщо у вас там дві дитини, да, або одна дитина вже ходить в садок з трьох років, там, скільки зараз, дві вісімсот, здається, ми платимо. І якщо у вас одна дитина ходить в садочок, то ви за одну маєте заплатити чотири сімсот, за другу дві вісімсот, це вже більше семи тисяч за двох дітей тільки за садочок. Якщо дитина ходить в школу і ви на роботі, то ви її відправляєте в С Ф О, вам теж треба за цю продльонку платити. Плюс дитині треба щось їсти, щось одягнутися, тут кажу, і сходити на якісь гуртки, то це дуже дорого, це багато грошей у вас ідуть на ці витрати, коли ви молоді. А коли вам вже сімдесят років, коли ви вийшли на пенсію, то, скоріш за все, це в більшості випадків, ваш будинок буде вже виплачений. Вам не треба робити оці виплати по іпотеці, тому що якщо ви взяли будинок на виплати, коли вам було тридцять років і платили тридцять років кредит, то коли вам шістдесят, ви вже його виплатили. Плюс дуже багато сімей, да, купляють там велику квартиру чи великий будинок, коли молоді, для того, щоб там, коли будуть діти, щоб всім було по кімнаті, щоб було подвір'я, де треба діткам гратися. Тобто це вам потрібна, ну, велика площа, бо хочеться мати велику площу для цього. Коли люди вже виходять на пенсію, діти повиростали, пороз'їжджалися. Дуже багато данців, вони змінюють е, приватні будинки на квартири і на менші квартири по площі. Тобто, якщо раніше вам е, треба було газон косити, е, не знаю, кущі косити, косити, кущі стригти, ще щось робити на подвір'ї, да, а вам вже на пенсії не хочеться цим займатися, або там, можливо, і сил нема, то багато хто міняє, кажу, будинки на квартири і часто ще економлять на цьому. Тому що будинок тридцять років назад, коли вони купляли, Він, наприклад, вони потратили на нього, не знаю, там два мільйони, да? А тепер вони цей будинок, який коштував два мільйони раніше, вони можуть продати за п'ять мільйонів і купити собі, да, ціни виросли, звичайно, теж, але якщо вам треба менше щось за площу, ви можете квартиру купити собі за два мільйони, а три мільйони лишити собі в кишені. І таким чином, ну, вони можуть допомагати там дітям, онукам, і плюс мати гроші для себе. І коли тобі вже там сімдесят років, ти на пенсії, тобі не треба виплачувати за нерухомість, тобі тільки комуналку треба платити. То у тебе немає маленьких дітей, тобто у тебе діти виросли, вони, якщо живуть в Данії, їм не треба допомагати, вони самі можуть працювати, ну там, да, якісь там подарунки робити, щось це, але не кожен місяць робити відрахування, е, які треба робити. Ти можеш їх робити, якщо ти хочеш дітям допомагати. Тобто є е, е, багато витрат, які вже на пенсії, е, ну, тобто їх нема, вони випаровуються. І у вас лишається більше грошей для себе, ніж коли ви молоді, працюєте і у вас е, куча витрат, куди вам треба ці гроші тратити. Ваш аргумент може бути, е, Лена, слухай, ну але ж люди, чим старші стають, тим більше в них проблем зі здоров'ям, їм потрібно мати гроші на ліки, на якусь операцію, якщо щось трапиться. Тобто ти не можеш порівнювати, да, що тепер в них лишається більше грошей. Можу, тому що я говорю про пенсіонерів в Данії. В Данії медицина для е, людей, да, якщо ви нею користуєтесь, вона безкоштовна. Звичайно, е, вона немає нічого безкоштовного, це входить в те, що ми платимо високі податки. Але е, ці пенсіонери, вони також платять податки, вони також мають доступ до цієї медицини. Тому їм не треба переживати, що їм прописали якісь дорогущі ліки, які їм кожен день треба приймати, або що їм треба раз в рік проходити якесь обстеження чи лікування. Е, тому що це буде покрито державою. І тільки мінімальна е, кількість грошей, яку їм треба заплатити з своєї кишені, мені здається, це десь в межах три тисячі крон на рік, які ви тратите на ліки з своєї кишені, да, все решта вам покривається. І там уже теж є багато варіантів, ви можете бути, мати страховку таку, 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 кращу, яку, яка покриває там і лінзи, і зуби, і, і, і все на світі. Коротше, не обов'язково платити там за зуби і за лінзи е, повну ціну. Да? Можна бути з, з молодості членом певної страховки, плюс для пенсіонерів там є знижки. Коротше, не все так погано. Для пенсіонерів, на мій погляд, дуже класні умови життя в Данії, якщо ви все життя працювали. Звичайно, якщо ви не можете порівнювати життя датського пенсіонера, який там людина, яка народилась, виросла в Данії, все життя робила виплати пенсійні, да, і вийшла на пенсію, що та людина буде отримувати, з тим, що будете отримувати ви, якщо вам зараз, не знаю, п'ятдесят років, ви із-за війни переїхали в Данію, ви до цього часу ніколи Не, ніяких виплат в Данії не робили, не працювали, і виходить, ви якби з нуля починаєте. Звичайно, коли ви вийдете на пенсію, якщо ви залишитесь в Данії і будете працювати, то ваша пенсія, вона не буде така велика, яка в тих людей, які тут живуть. Але сьогоднішнє відео не про іммігрантів, не про те, ну, що ми там втратили, що ми втрачаємо, якщо ми іммігруємо, або якщо ми там не платимо пенсію. А сьогоднішнє відео показати вам, що життя датських пенсіонерів або людей, які все життя проробили в Данії, воно просто е, в шоколаді. І насправді це той період, який багато людей, ну, чекає, да, в житті, що вони не чекаються з тим, що от мені треба там, як в Америці, да, мені треба ще там працювати і працювати на трьох роботах до вісімдесяти років, тому що е, якщо я вийду на пенсію, значить я буду, ну, набагато нижчу пенсію отримувати, ніж зарплатня. І якщо в Америці це не так популярно, наприклад, там відкладати, да, на пенсію, тому що багато хто працює до сих пір в Америці чорними, наприклад, офіціанти чи там будівельники, багато людей, вони все-таки е, отримують гроші чорними, вони вказують одну суму е, на папері, з якої вони платять, наприклад, пенсію, да, це якась мінімальна сума, а насправді заробляють більше, просто не роблять відклади на пенсійні, і тоді вони, коли їм там шістдесят-сімдесят років, вони е, оказуються в такій ситуації, що вони не можуть кинути роботу, тому що їх, вони там зараз заробляють, не знаю, сім тисяч доларів, а коли вийдуть на пенсію, будуть заробляти тільки тисячу доларів. І за тисячу доларів вони не зможуть потягнути всі свої там платежі е, і рахунки. І тому якби вони повинні далі працювати, вони не можуть піти на пенсію. То в Данії це не так. Якщо людина була е, ну, соціально нормальна, да, тобто, звичайно, там теж тут є і певні, ну, відхилення, може по тій чи іншій причині людина реально не відкладала чомусь, людина ніколи там не працювала, є ж теж там люди проблемні, психологічними якимись розладами, або просто людина хворіла, вона була, вона отримувала все життя якісь там гроші, наприклад, за те, що вона хвора і якась там, не знаю, не повністю могла працювати. То так, цих людей, в них не буде величезна пенсія. Але люди, які все життя працювали і відкладали пенсію, собі на пенсію, і компанія чи відкладала на пенсію, я вас можу запевнити, що ви будете мати прекрасне матеріальне забезпечення, коли ви вийдете на пенсію. Тому що я вже проговорила стільки пунктів, що у вас буде виплачено, що у вас буде лишатися, і по факту лишатися грошей на руках у вас буде більше пізніше, ніж у вас це є зараз. Я не буду говорити вам про те, про конкретну суму, наприклад, скільки в мене зараз назбирано на пенсію і як буде виглядати моя пенсія, коли я на неї вийду, якщо я буду продовжувати ці виплати. Там, як на мене, виглядає все прекрасно. Але кожен з вас, він сам може подивитися і перевірити в Данії, що ви там назбирали. Ви можете зайти на сайт, який називається pensionsinfo точка d k.
І на цьому сайті вам потрібно ввести, ви заходите там, здається, з MitID логіном, і там ви можете перевірити, скільки у вас уже назбирано пенсій з різних організацій, з різних пенсійних фондів. Тому що може таке бути, що ви працювали спочатку в одній компанії, там була одна фірма, через яку ви робили пенсійні виплати, да? Домовленість мала з роботодавцем. Потім ви поміняли роботу, і у вас вже інша компанія, куди ви платите, а ви забули, що ви працювали там, не знаю, два роки, десять років назад, і у вас там якісь накопичення ще є. І отак декілька різних е, пенсійних фондів може бути, то зайдіть на сайт Pensions Info і перевірте. Там е, цей сайт, він збирає всі-всі-всі пенсії, е, якби всі відкладення, які були зроблені у ваше ім'я або на ваше ім'я, незалежно чи роботодавцем, чи вами. Ви побачите, скільки у вас є на рахунку зараз, і ви побачите, як буде виглядати ваша пенсія. Вони там роблять оцінку того, що якщо ви вийдете на пенсію, там, коли вам буде, не знаю, шістдесят дев'ять чи е, скільки, тоді, враховуючи ті відкладення, що у вас є зараз, враховуючи ті відкладення, які ви робите поточні, як буде виглядати ваша пенсія. І тоді ви можете собі порахувати. Якщо ви побачите, а, окей, значить, там сума, яку я буду отримувати, вона якась невелика, мені, мабуть, цього все-таки не вистачить, ви можете зараз на це вплинути, ви можете збільшити відкладення пенсійні з своєї сторони і відкладати більше, тоді і сума, яку ви будете отримувати, вона буде більша. Якщо ж ви бачите, що воу-воу, так, якби мені, в принципі, стільки пенсії і не треба, мені хватить і половини від того, а я зараз плачу, наприклад, там десять відсотків роботодавець платить і десять відсотків ви платите. Ви можете зменшити ці відкладення і платити тільки п'ять відсотків. Коротше, ви самі можете і повинні цим цікавитись, ви повинні мати і цю сферу життя під контролем, тому що, ну, за вас це ніхто не зробить. І в Данії, якби і в інших західних країнах розраховано все на те, що ніхто не буде думати за вас, що вам потрібно. Ви людина, яка найкраще знає, що вона хоче і що краще для її життя. Тому ви повинні самі моніторити, кажу, от, скільки у вас є відкладення пенсійні, да, скільки, які у вас там insurance, ці страхові, що ви платите. Тобто не очікуйте, що якийсь там блогер чи ще хтось вам розкаже, що вам треба робити. Намагайтесь шукати інформацію і е, самі от контролювати ваше життя. Тому, будь ласка, я вас закликаю для того, щоб ви мали більше контроля над своїм життям і знали, що вас очікує в майбутньому. Ідіть на сайт, якщо ви живете в Данії, да, ідіть на сайт Pensions точка D K, Pensions, Pensions Info точка D K, і там ви знайдете всю потрібну інформацію. Якщо у вас є якісь конкретні питання, да, ви, наприклад, зайшли, Побачили щось, ви нічого не розумієте з того, тоді напишіть в коментарях мені, скажіть: "Лена, е, коротше, ми заходили, ми дивились, що то непонятно". Е, Тоді е, я зніму окреме відео, де я зможу вам е, розповісти більш конкретно, або якщо у вас є якісь конкретні питання, да, можете лишати в коментарях. Я не обіцяю, що я сьогодні чи е, там завтра буду відповідати на коментарі, я буду відповідати на коментарі тоді, коли в мене є час. Це може бути через тиждень, через два, але я дам відповідь. Просто можете, кажу, там свої питання залишати. Якщо питань нема, то супер. Я бажаю, щоб у вас життя на пенсії було ще краще, ніж е, ваше життя зараз. Всім гарного дня і гарного настрою. Побачимось в наступному відео. Па-па!